Школа на продаж. У Роздолі на Львівщині шукають нового власника на історичне приміщення, в якому багато років навчалися діти. Будівлі понад сто двадцять років, там діяла школа та будинок опіки монастирського ордену сестер Милосердя, а у радянські часи залишився лише навчальний заклад. Зараз власником приміщення є благодійний фонд «Спадщина.ЮА». Чому вирішили продати це приміщення, говоримо із засновницею фонду Ганною Гаврилів. Вітаю вас, пані Ганно.
Вітання. Ну, я дякую за те, що виявили інтерес до цієї будівлі. Мені дуже приємно. Зразу хочу зробити акцент, що от напередодні ефіру у нас була розмова. Хочу уточнити, в Роздолі є три старі школи. Всі три вони в нас, і вони мають різні етапи. І є одна стара школа, яка ще була придбана у дві тисячі двадцятому році, а, і в двадцять другому році була запущена. Ну, війна, само собою, все скоригувала, але в Роздолі є, в центрі Роздолу є прекрасна ревіталізована історична споруда старої школи, яка є, напевно, першим свідомим в Україні відновленням об'єкту культурної спадщини в малій громаді та засади економічної ефективності. Це експеримент, який вдалий. І вона є, запрошую всіх гості. І є ще дві споруди старої школи, але насправді школами вони були короткий час. Одна споруда, дійсно, ви кажете, стара школа, але це раніше був дім опіки, який належав до монастиря кармелітів, розташовано поряд. І ще одна споруда старої школи, яка теж, тобто є ще дві споруди старих шкіл, так званих, які насправді колись сформували єдиний комплекс з історичним комплексом оборонного монастиря кармелітів у Роздолі неподалік палацу, і там сьогодні знаходиться діючий костел, дуже гарний проект, комунальний заклад дитячий роздільський будинок-інтернат і ці дві споруди. Одна з Радянського Союзу була школа класи, а друга була хімічний кабінет. І так, і ми, власне, в двадцять другому році ці дві будівлі купили, але обидві купили, ви розумієте, двадцять п'ятого січня двадцять другого року.
А власне, розкажіть, будь ласка, цю історію, як вам дісталися ці приміщення, в якому стані вони вам дісталися і в якому стані вони є зараз?
Ми цю будівлю, ми ці дві будівлі купили на вторинному ринку, а, і довго ми за ними бігали, близько року, це була дуже гарна мрія. Втілилася вона не найкращий час, але таки втілилася. Е, дуже довго шукали кошти, це були позичені кошти насправді. Е, і, власне, одна будівля, оця, про яку ви зараз бачите на екрані, про неї мріялося, а другу дали в бонус. І каже, і каже колишній господар, це вам бонус. Я кажу, ні-ні, це в нагрузку, навантаження. І, власне, оця будівля, я мала мрію, я ем, е, дуже довго я маю мрію, що там має бути приватний геріатричний центр. Е, дуже е, недавно в Україні почалася е, коректна повага до старшого покоління. Е, і е, переважно заклади геріатричні були комунальні, державні. І, само собою, бюджет завжди невеликий, тому, е, тому завжди е, Старше покоління, сеньори, ми їх називаємо, вони були обмежені в задоволенні. Років п'ять-десять тому почала набувати практика приватних геріатричних закладів, і я, власне, мріяла, що там може бути ем, резиденція для сеньорів, де ем, старші жінки і старші чоловіки будуть мати друге життя і третє кохання. Ми так жартували, де там мали бути уроки танго, е, майстер-класи, е, йога, контактний зоопарк і так далі. А, і, власне, ми цю будівлю придбали, я придбала з такою метою, а, і розробили концепцію, зробили візуалізацію. Нам зробив архітектор Асанов Львівський цю візуалізацію. І, власне, і під то шукали інвестора. Первісно я не планувала, що ми це будемо кудись віддавати. А ми думали, що ми це м, спроможні будемо власними ресурсами, але а, в нас забагато проєктів, неможливо охопити неосяжне, тому е, ця будівля одна з варіантів, яку ми готові віддати далі, е, чи на партнерських умовах долучити до себе когось. Але, що важливо, вона їсти не просить. Вона в дуже гарному стані, заслана, доглянута, відремонтоване горище, вона пильнована, і ми її дуже любимо. Просто, напевно, мені здалося, що, що настав час, що її треба запускати. Тобто вона не може стояти роками. Самі ми, як Спадщина, сьогодні не спроможні її відновити е, своїми ресурсами, бо одне діло купити, а друге е, тисячу сто квадратних метрів на відновлення. Тому е, ми шукаємо зараз інвестора або нового господаря для цього об'єкту, а, і я хотіла би, щоб це відбулося.
Е, Дуже гарна ідея, власне, з геріатричним пансіонатом, але слід розуміти, що це більше соціальний проект. Ну, він може мати комерційну складову, але це все-таки і соціальний так само. Чи, ну, наскільки він буде привабливий для інвесторів, чи можна, якщо хтось прийде і, скажімо, скаже, а ми хочемо тут готель збудувати, чи, чи щось в такому плані, чи ви готові на це погоджуватися, наскільки, власне, для вас є принциповим оця соціальна складова в, в цьому приміщенні?
Тоді, тоді кілька моментів. Е, по-перше, перший акцент. До двадцятого року ми були виключно благодійним фондом, який займався виключно волонтерством, грантами, соціальними історіями, і ми це назвали жертвоприношення. Ми віддавали Богу і суспільству. У двадцятому році ми зрозуміли, що це не працює. Ця річ, вона неефективна. Це може бути разова волонтерська акція, разовий грантовий проект, разовий проект, тоді були конкурси мікропроектів обласної ради. Вони були дуже успішні, це все разові вкиди. І, ну, стало, прийшло розуміння, що об'єкт, що він стало функціонував, він має бути корисним. Корисним. Е, тобто він має, його, він має сам себе забезпечувати як мінімум комунальні послуги, податки, оренди землі і утримання людей, і мінімальна експлуатація. Інакше не буде довгої гри. Тому двадцятого року ми абсолютно Пройшовши довгий час у цього волонтерства, яке було дуже болючим, і мало, і насправді у більшості наших проєктів не мало сталого розвитку. Ми зрозуміли, що ми віримо у спадщину, яка може стати ресурсом. Спадщина для громади, для власника, для інвестора, для стейкхолдерів навколо. Тобто ми є прихильники того, і ми амбасадори філософії, що єдиний шлях порятунку спадщини, окей, після комунальних коштів, там, бюджетних коштів, обласних, державних і так далі, після меценатських коштів, донорських, план Б для культурної спадщини – виключно приватні інвестиції, бо це довга історія, і виключно на засади економічної ефективності. Якщо не буде математики, інвестору споруда не, не буде цікава. Е, ця споруда, насправді, я не згідна. Дійсно, загалом культурну спадщину колись вважалася чорна дірка. Так, так не є за кордоном. На спадщині заробляють. І ми, власне, хочемо в нашій діяльності показати, що на спадщині можна заробляти. Це не є страшні гроші, це не є величезна рентабельність, але, це є, але вона може бути плюсом. І це є, ми це називаємо соціальні або імпакт-інвестиції. Це благородні інвестиції для тих, хто бачить цінність і лишити по собі слід. Тобто це дуже багато факторів. І а, е, ми вважаємо, що геріатрія має, як новий напрям медицини, має економічний потенціал, буде економічно вигідною. Ця будівля, вона е, має планування, оскільки це був первісно будинок, будинок дім опіки, первісне планування цієї будівлі є ідеальне, її навіть не треба переплановувати, буквально кілька перегородок, але будинок практично готовий до реконструкції. Тому класно, що первісна функція такою була, вона лишається, це раз. Друге, які можуть бути інші функції? Е, ну, насправді, інші функції можуть бути схожі. Ретрит, хоспіс, тому подібні речі. Е, чи може там бути фейерверки? Ні. Е, зліва знаходиться через паркан, є споруда дитячий будинок-інтернат. А, і це є хлопчики, там проживають, здається, вісімдесят п'ять хлопчиків з, з ментальними і фізичними вадами, які потребують опіки любові. І, на мою думку, каже, ми говоримо не тільки, тобто ми говоримо про спадщину, про математику і про соціальну складову. І вони всі тут зберігаються. Якщо по одну сторону паркана будуть хлопці, які потребують уваги любові, і буде старше покоління, чи це не буде найкраща, е, найбільш крутий проект соціальний, який дає взаємопідсилення, взаємолюбов, взаємоувагу, взаємоопіку двом сторонам, тому що вони хочуть віддавати і брати цю любов і цю увагу. Тому я думаю, що це є розкішний проект. Я цей проект дуже люблю. І я, тобто, я не спішу його віддавати. Тобто, я просто хочу його штовхнути і кажу, ми готові лишитися, ми готові лишитися на засадах двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто процентів. Тобто, ми хочемо знайти того, хто дасть, каже, давайте робимо це разом.
А власне, ви виставили на продаж цю будівлю за сто сорок дев'ять тисяч доларів, якщо я не помиляюся, але розглядаєте різні оці моменти, як вона може бути і партнерства, і продажу.
Абсолютно. Абсолютно.
На що ви готові? Тобто фінансово долучатися, в якому, в якому відсотку, ну, до чого конкретно?
Я думаю, що це, власне, тобто ми відкриті до розмови, і я думаю, що це, власне, більше питання. У мене була мрія про пул інвесторів, що ми візьмемо групу інвесторів, і це будемо разом робити. Ми взагалі мали мрію, щоб спадщину ю ей е, штовхнула, тобто ми взагалі віримо в ринок культурної спадщини, е, бо це для неї шанс. А, і ми ті, які формуємо цей ринок, ми стараємося цю спадщину е, брати на первинному ринку, на вторинному ринку, купаємо її, жартуємо, миємо, доглядаємо, робимо документацію технічну, е, там, правовстановлюючу, бо та спадщина переважно дуже має погану документацію і, і, і подібні речі. Тобто ми її, е, ми, м, е, впорядковуємо документацію, історичні матеріали, саму будівлю, територію і шукаємо для неї найкращу концепцію. І ми, власне, тобто створюємо її гарною і смачною для майбутнього інвестора, партнера. У нас була мрія, щоб ми там до десяти років мали мережу двадцяти історичних споруд, частина з них по цілій Україні, частина з них концептуальні історичні готелі, частина центри реабілітації чи геріатричні центри. У нас була частина – це є концептуальні інтерактивні музеї, пов'язані з українською історією з темах. І що це було на пулі інвесторів. Ми наразі до такого ще е, дуже мріємо, ще не є готові організаційно, але, можливо, це теж може бути один з тих перших випадків. Партнерство – це складна штука, але ми готові пробувати.
А наскільки, власне, інвестори, наскільки ті люди, які мають гроші, вони мають оце розуміння е, того, що між зароблянням грошей і збереженням е, історичної, культурної спадщини?
Ну, е, насправді я мушу визнати, що ми маємо свою бульбашку. Якось так є, що до нас дзвонять тільки, тільки люди і через о ел ікс, де це було побачено, і через наші власні канали, і через наші приватні комунікації. Чомусь біля нас гуртуються люди, які мають такі самі цінності. Тобто жодного разу не було людини, яка б не була поціновувачем і не розуміла цінності інвестиції окей, там, або там придбати меценатство, але соціальна складова і збереження культури спадщини. Тому я не маю досвіду, про який ви питаєте, бо у нас, у нас завжди були дуже гарні люди, які це цінували і були з нами на одній хвилі. Та.
Я знайшла в інтернеті інформацію про те, що у дві тисячі двадцять третьому ви з аукціону «Прозоро продажі» продавали ще одну будівлю. Я так розумію, що вона теж, попрошу зараз, щоб ми показали її. Ось ця, це теж якась частина школа.
А це, так, а це, так, правильно, а це третя будівля, третя будівля, яка теж поряд знаходиться. Е, первинна функція невідома, це могла бути е, одна з версій, що це була єврейська школа для дівчаток. Інше, що це, власне, було в складі монастиря. І це, власне, це, що я озвучила, що це був, е, е, сказали нам е, попередній господар, що це є бонус. Я кажу, ні, це є, е, це є е, навантаження. І ми, власне, так сталося, що ми купили, власне, е, на початку війни. І за десять перших місяців війни ми змогли цю будівлю, власне, вивести з аварійного стану. І
Вдалося її продати? Що там зараз?
ні, це було, ну, ми кажемо, ми не дуже то й продаємо. Тобто в нас В нас немає такої задачі купив-продав, насправді, так, ми стараємося більше акумулювати, шукати партнерів, але ця будівля, тобто ми зараз, власне, теж її засвітили, тому що вона формує, насправді, вони поряд з першою будівлею, і це може бути дуже гарне доповнення, і вони, в принципі, разом колись і функціонували, а, але м- це дуже гарна історія, тому що за десять, за десять місяців ми зробили, повністю поміняли обличчя цієї школи і врятували її, бо насправді легше було її знести. Тепер вона має дуже гарний вигляд. А оце, що ви бачите по Прозоро, ем, ми дуже дружимо з Прозоро. Вони насправді дали поштовх, власне, в зв'язку, оскільки це майданчик, через який відбувається а, приватизація об'єктів по Україні державних. Багато з них не мають статусу пам'ятки, але є дуже гарними історичними спорудами або, або мають дуже гарний туристичний потенціал. І, власне, ми були їхніми клієнтами, частину приміщень ми купили завдяки їм, і це все історичні споруди. І, власне, вони кажуть, давайте попробуємо тепер через нас продати. Ну, я все-таки вважаю, що поки що ми в цьому не були успішними, але я думаю, що це також цікавий інструмент може бути на потім.
Я також бачила, що ви загалом намагаєтеся розвивати розділ і туристичного боку, і, і екскурсії навіть анонсували восени, якщо не помиляюся. Та які перспективи?
Ну, власне, дуже дякую за це. Ну і, власне, Розділ – це прекрасне історичне містечко з дуже гарною історією, з магдебурзьким правом, засноване українцями, це дуже важливо, чернігівськими, бо всі кажуть, бачите, дуже багато, власне, цієї спільної спадщини, але це містечко було такими українськими, такими файними галичанами засноване. І, і чому я це озвучую? Тому що потім ще були Жевуські, Лянцкоронські, інші власники, але е, донька Чернійовських вийшла заміж за Жевуських, а донька Жевуських вийшла заміж за Чернійовських. Тому це селище Розділ, всі його господарі мали єдину династичну лінію, безперервну, з українським корінням, це дуже важливо. І, само собою, в всіх великих містах, а це тоді було велике місто, будуються палаци. Тому, власне, в нас серед тих всіх інші об'єкти, які ми озвучили, у Роздолі ще й розкішні, є будівля старої синагоги, яку треба бачити, є е, е, прекрасні храми, е, католицький і греко-католицький, е, є стара пивоварня, які понад триста років, все класно, але найбільша перлина є палац Жевуський-Лянцкоронський, який стоїть на місцях оборонного замку Чернійовський, тобто палац з українським корінням, а який, власне, в двадцять третьому році теж на аукціоні купила київська компанія інвестиційна Ефі Груп. І ми там були конкурентами. Я теж мала львівських інвесторах, і ми мріяли про цей палац, і вони. Власне, зараз ми з Спадщиною ю ей разом з Ефі Груп спільно ведемо цей проект. Це є перший великий об'єкт культурної спадщини, палацово-парковий комплекс за годину їзди від Львова, який ми маємо, власне, з господарем е, спільну мету, що це має бути, направду, перший публічний успішний кейс відродження і функціонування культурної спадщини засади економічної ефективності. В майбутньому це має бути, оцей палацово-парковий комплекс, це має бути історичний готель, там будуть паралельно інші споруди, будуть конференц-зали, зони для весіль і розкішний парк, об'єкт П З Ф.
І поки на сьогодні об'єкт доглянутий, впорядкований, на сьогодні ми завершили розробку архітектурної концепції цілого комплексу. Зараз е, на стадії дозвільних процедур. Якщо все буде добре, то влітку плануємо почати реставраційні роботи, але ми завжди озвучимо, що об'єкт живе не тоді, коли суперреставрації, суперремонт. Об'єкт живе тоді, коли переступають його поріг. Тому вже зараз, у стадії передреставраційної, ми радо запрошуємо всіх до нас в гості. Ми екскурсії проводимо, ну, у нас на сторінках Facebook і ем, Instagram Палац Розділ. Ми озвучимо екскурсії, радо запрошуємо в гості, вони дуже цікаві.
Дякую вам за цю розмову і рекомендую скористатися такою можливістю. Ганна Гаврилів, засновниця ініціативи «Спадщина точка ю а», була з нами у цій частині «Головне за день», і говорили ми про приміщення, історичне приміщення школи, яке в, в, в Роздолі, яке може мати дуже цікавий проєкт в майбутньому, чи то е, геріатричний пансіонат, чи хоспіс, чи інше е, соціальне призначення мати, а також про е, туристичну привабливість цього населеного пункту.